Привіт всім! Виставив я отакий лот на аукціон Віоліті. І залишається дванадцять секунд до кінця. сімсот сімдесят чотири гривні мені дають ось за цей лот. Стежить сімнадцять людей. О, продовжили. Не, не зрозумів я. тисяча сорок ставок. тисяча сто дванадцять гривнів. Нічого собі. А розкажу я вам зараз, чого така велика ціна. Я сам здивувався. Я її поставив сто гривнів. Отой лот. Та й дивлюся, через два дня ставки великі стали. Такі ставки стали, дивлюся, вже п'ятсот гривнів, шістсот гривнів, сімсот гривнів. Думаю, що то таке робиться? Бо такі самі лоти поставив різні. Щось три ще поставив різних, такого, як то копарі кажуть, шмурдяку. О. Ну там не було, там сто гривень, сто, сто три, сто п'ять, отакі ставки. А тут така велика сума. Думаю, ну чого? Що тут є такого цікавого? Я вже перебирав, заглядав, дивився, передивлявся. Не можу зрозуміти, ну що тут таке є цікаве, що такі гроші дають за щось. <clears throat> Потім мені одна людина говорить, каже, дивися, дивися, видиш, отут, зараз я включу другий. Так, то не той. О, дивіться, бачите, отой номерок. Я думав, то якийсь з гардеробу, бірка якась. Я не знав, що то таке. А одна людина мені підказала і каже, я показав фотку, і та людина каже, то є жетон поліцейського, польського поліцейського тридцятих років. Я ніколи би не повірив і не знав, я кинув то все докупи, як шмурдяк все докупи. А то річ виходить якась дорога. І от зараз лишається дві хвилини.
І вже тисяча сто дванадцять гривень. Я думаю, то на тому не скінчиться. О, видите, і по такому можна, якби я знав, то я би не кидав то все докупи, а виставив би удільно його і все. А одна людина мені підказала, що є жетон польського поліцая тридцятих років. Там ззаді, там ззаді має бути різьба і закрутка, і його цепляли на мундир поліцейського. Так що звертайте увагу. Я кинув його просто так, навіть догори ногами, то тисяча шістдесят шість номер. Ну, ззаді нема закрутки і нема різьби, просто бляшка така. Випукла бляшка, і вона покрита, напевно, сріблом. Срібло. Бо так видно, що пробиває чуть-чуть срібло. Так блиститься вона. Так, залишається сорок п'ять секунд до кінця. Подивимося, чи ще додадуть щось, чи не додадуть. І отак я не знав і кинув то все до кубки. Отакий лот. Я би ніколи то не повірив, що можна взяти такі гроші за нього. Так, сімнадцять секунд лишається. тисяча сто дванадцять гривень. сорок ставок вже поставили і дивиться вісімнадцять чоловік. Та сорок ставок бореться. Як то пізна година. п'ятдесят ставок вже зроблено, продовжили на чотири хвилини. Перед тим я робив, записував е, якийсь на Ютубі. І каже, що ти на самому інтересному місці виключив? Там лишалися, думаю, будуть додавали і додавали, додавали і додавали. Мене вже аж рука боліла знімати телефоном. Та й думаю, виключив. Всі питаються, за скільки ти то продав те кольцо? Що перед тим те відео є. Не дав на самому інтересному місці виключив. Ну того разу я вже буду знімав вам до кінця.
Так, збільшили ставки п'ятдесят ставок, тисяча двісті п'ятдесят одна гривня. Так. Зацікавило когось. Заці... Хоч пізна година зараз. Зараз за десять перша ночі. Но люди грають і виграють. Хочуть взяти той, той жетон. А я його кинув, так він в мене пролежав в ведрі, бо я знав, що то така цінна річ. Ну, будемо дивитися до кінця, бо там того кажу разу, що ти на самому інтересному виключив? Бо там додавали щось чотири чи п'ять разів додавали, по чотири, по три хвилини. Мені вже самому то надоїло, то я взяв та й виключив. Бо тримав телефон, та й виключив. Потім в коментарях там понаписували мені. Ну, більше в тому лоті такого цікавого немає. Я той вже взяв лот, подивився і сюди, і туди, видите, не знав, не знав, що тут про той жетон. Так що, копарі, як будете купати, здибати таке, зверніть на то увагу. Жетон польського поліцая тридцятих років. Так, лишається хвили, дві хвилини ще. Почекаю, знову будуть мені казати, що я виключив. То я мав отаких ще там е- сьогодні, по-моєму, теж грало. Тут, тут такий самий, щось різний, різне копане. Тут сто, сто три гривні купили, три було, три ставки було за сто три гривні, теж отакий різний шмурдяк. А тут а мене самому, ну думаю, ну чого така сума за що? І я не знав за що. І одна людина мені підказала. Одна людина підказала. Так, лишається сорок сім секунд. Ну, я думаю, зараз знову продовжать.
Напевно, доб'ють до тисячі трьохсот і на тому скінчиться. Ну, але я кажу, там нема різьби нема і нема закрутки. І навіть ніхто в коментарях мені нічого не писав тут. Покажи, що тої сторони, що з тої сторони. Я то продавав як різне копане. чотири, два, один. тисяча двісті сімдесят шість продовжили на двадцять секунд. п'ятдесят сім. Ні, п'ятдесят два. Двоє чоловік бореться. шість секунд лишається. Торги завершені. п'ятдесят дві ставки зроблено. тисяча двісті сімдесят шість гривнів. Нормально, нормально. Боролися люди. О, за цей знак. Цей жетон. Я його кинув як-небудь, і вони побачили. Звернули на нього увагу. Добре, позатягнулося. Теж відео вже одинадцять хвилин. Всім пока, підписуйтесь на канал, кому цікаво. Буду ще виставляти щось інтересні лоти. Всім пока. Слава Україні, слава З С У.